Володимир Миколайович досить ґрунтовно зупинився на питаннях соціально-економічного розвитку. Я хотів би підкреслити тільки деякі акценти нашої спільної праці і то, що встигла зробити обласна рада шостого скликання. Ви самі розумієте, що ми працюємо менше місяця таким скликанням обласної ради, тому говорити про якісь значні наші досягнення дуже рано. І головне, що перше засідання пройшло, що сформовано зараз одинадцять комісій депутатських в обласній раді. Ми зараз працюємо над тим, щоб продовжити ті позитивні напрацювання, які були у наших попередників. На нашому контролі зараз знаходяться двадцять три, двадцять три обласні програми. Хотів би підкреслити, що найбільше значення ми зараз приділяємо це такій програмі, як стратегія соціально-економічного розвитку області до дві тисячі п'ятнадцятого року, про яку говорив досить докладно Володимир Миколайович. Це шкільний автобус, тому що ви знаєте, що у нас кількість школярів зменшиться десь на п'ять з половиною тисяч чоловік, а це приведе до того, що деякі школи фактично не зможуть функціонувати, тому проблеми шкільного автобуса будуть стояти досить гостро. По нашим розрахункам, для того, щоб задовольнити найближчі наші потреби, треба приблизно три і вісім десятих мільйона гривень, а в тому проєкті бюджету, який буде затверджуватись на Верховній Раді двадцять четвертого грудня, передбачено всього на Україну п'ятдесят мільйонів. Зрозуміло, що із такої суми нам стільки грошей не, не вдасться мати, тому проблеми будуть. Проблеми в галузі охорони здоров'я. Володимир Миколайович сказав про ті досягнення, які були зроблені. Ми теж будемо працювати в цьому напрямку, особливо це забезпечення медичних закладів санітарним автотранспортом, реалізація стратегії демографічного розвитку. Це програми з будівництва «Власний дім». Треба підкреслити, що по обласній програмі «Шкільний автобус» з початку року було придбано чотири автобуси. По програмі «Власний дім» у дві тисячі десятому році надані кредити понад двохсот п'ятдесяти сім'ям на суму шість і шістдесят вісім мільйонів гривень. Зараз підписаний мною теж лист від імені обласної ради на гол-, на голів районних рад для того, щоб при формуванні бюджету вони передбачили в районних бюджетах теж питання по підтримці цієї програми.
Одне із, один із напрямків, який теж не залишається по нашою, поза нашою увагою, це спілкування з людьми, це особистий прийом. От в обласній раді керівники за дві тисячі десятий рік на особистому прийомі побувало шістсот двадцять три громадяни. Отримало, отримано двісті п'ятнадцять письмових звернень. За період каденції шостого скликання вже прийнято двадцять шість осіб. Збільшення кількості осіб на особистих прийомах говорить про те, що, на жаль, ефективність роботи місцевих органів влади, я маю на увазі в районах, в інших населених пунктах, і ще не настільки ефективна ця робота, що люди змушені звертатися чи в обласну державну адміністрацію, чи в обласну раду. Тому після того, як пройшли вибори, одна наша головна увага була направлена на те, щоб уже зараз працювати з новообраними депутатами міських і селищних рад, з головами районних рад. І ви знаєте, що ось вже в Центрі підвищення кваліфікації відбувся семінар двохденний, тому що палітра політична і люди, які прийшли до рад різних рівнів, багато з них прийшли вперше. Тому я хотів би теж навести цифри, які зміни пройшли в радах після виборів, для того, щоб можна було зорієнтуватися, які проблеми будуть і з точки зору налагодження нормальної співпраці між різними політичними силами. Чому це актуально? Тому що, як вже говорив і Володимир Миколайович, ми разом були на Раді регіонів, і президент України, виступаючи там, дуже чітко підкреслив, що треба збільшити повноваження місцевого самоврядування, але не за рахунок збільшення штатів. І ви розумієте, що коли мова зараз буде йти про те, щоб скоротити тридцять відсотків держслужбовців, багато хто може піднімати галас, що це політичні чистки і таке інше. Президент дуже чітко підкреслив, що ніякої політики в кадрових питаннях, а головний критерій, критерій – це професіоналізм. Тому і такий підхід буде і обласної державної адміністрації, і е, обласної ради, щоби ті скорочення, які будуть, головне, щоб ми залишили найкращий кадровий потенціал, а всім, хто змушений буде в результаті адмінреформи кудись іти, ми повинні намагатись максимально допомогти людям знайти роботу. Тому що е, люба реформа, ви розумієте, це дуже непростий шлях, і він, вона завжди болісно Відбивається на долях людей. Але це шлях, який обраний, і він абсолютно правильний, тому що модернізація держави без модернізації управління неможлива. І так я хотів би декілька слів сказати ще про підсумки виборів і навести ті цифри, яка ж зміна пройшла в нашій обласній раді і в районних радах. В області обрано новий склад п'ятсот двадцяти п'яти сільських, двадцяти восьми селищних, шістнадцяти міських, двадцяти двох районних і двох районних міст Чернігові та обласній ради. Депутатський корпус області в нинішньому скликанні оновився майже на дві третини. Тобто дві третини прийшли люди, які фактично не мають досвіду депутатської діяльності, управлінської діяльності в органах місцевого самоврядування. Найчисельніше партійне представництво у радах усіх рівнів мають депутати, обрані від партії регіонів, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Народної партії та Соціалістичної партії України. Обласна рада нараховує сто депутатів від десяти партій, сорок п'ять від партії регіонів, двадцять один від «Батьківщини», одинадцять від ес пе у, п'ять від Компартії, по чотири від Фронту змін та Сильної України, по три від Народної партії та Удару, по два від партії Реформи і порядок та Січ. Обласна рада оновилася на дві третини. Вперше обрані до обласної ради сімдесят один депутат, двадцять дев'ять були в попередньому скликанні. Так що, бачите, преємственність, як кажуть, є, але дві третини депутатів вперше, е, працюють в шостому скликанні обласної ради. Онови-, оновився керівний склад районних рад області. Із двадцяти чотирьох голів районних рад двадцять обрані вперше. Це дуже значне оновлення районних рад. І тому проблема підготовки кадрів, про яку ми вже говорили, це досить суттєвий момент в нашій роботі і на перспективу. Серед обраних голів районних рад вісімнадцять від партії регіонів, по два від «Батьківщини» та Народної партії, по одному від Соціалістичної партії та політичної партії «Фронт змін». Серед обраних від двадцяти партій тисячі ста тридцяти двох депутатів районних рад чотириста сорок три представники партії регіонів, двісті сорок від, е, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», сто сім від Соціалістичної партії, сімдесят п'ять від Народної партії і шістдесят три від політичної партії «Сильна Україна». Але, шановні, ми вже, е, підкреслювали, м, цю складову нашої роботи, що незважаючи, яка палітра політичних сил представлена в радах, головне – це знайти спільну мову, це, е, головне – об'єднатися навколо виконання тих програм і завдань, які стоять перед нашою державою і перед нашою областю.
І тому ми це підкреслили і на дні місцевого самоврядування, і хотів би сьогодні сказати перед журналістами, що у нас є абсолютне розуміння і порозуміння з обласною державною адміністрацією. Ми спільно зараз працюємо по питанням реформування системи управління, по бюджету, який буде розглядатись обласною радою. І я думаю, що така наша спільна співпраця піде на користь нашій області і дасть вагомий результат в поліпшенні якості життя наших людей. Дякую за увагу.
Дякую, Анатолій Іванович. І запрошую журналістів задавати запитання. Будь ласка.